Роботу розпочинаємо з приготування рису. Вмикаємо пароконвектомат на розігрів. Підготовлюємо рис. Будь ласка.
Підготовлений рис заливаємо гарячим овочевим відваром. Солимо та перемішуємо.
Тепер ми можемо рис ставити до камери. Далі ми вмикаємо режим пару. Нам необхідно вісімдесят відсотків. Ставимо таймер на двадцять хвилин. Наш рис майже готовий.
Додаємо спеції та вершкове масло. Перемішуємо.
Ставимо в пароконвектомат. Рис готовий. Його можна зберігати на марміті. Ми підготуємо овочі для приготування соте. Так як цибуля і морква готуються довше, їх необхідно попередньо злегка обсмажити. Температура в камері сто вісімдесят градусів без пару. Тим часом підготуємо наступні овочі. Посипаємо сіллю, олією і спеції. Перемішуємо і залишаємо для маринування. Наша пасировка готова. Тепер овочі перекладаємо до пасировки і перемішуємо. Температура в камері залишається сто вісімдесят градусів, додаємо пар. Готуємо банановий кекс.
Перетираємо банани блендером. Взбиваємо яйця. Додаємо до бананового пюре.
Додаємо борошно з розпушувачем і поступово вливаємо олію. Тісто наше готово. Тепер ми його перекладаємо у кондитерський мішечок. Форму з тістом відправляємо в пароконвектомат. Готуємо фритату з сиром.
Збиваємо яйця.
А я натру сир. Додаємо молоко, сіль, ретельно перемішуємо і вводимо кукурудзяне борошно та додаємо натертий сир. Яєчну масу відправляємо до пароконвектомату. Сьогодні у пароконвектоматі ми приготували декілька страв. Три страви ми готували одночасно і довели їх до готовності в один час. Це велика перевага в дитячому харчуванні. Тому страва повинна бути не тільки корисною і смачною, а ще й гарно виглядати.